Я вам говорив за фонд. І ще раз говорю, читайте інтернет, нашу сторінку ДП «Волиньвугілля». Я більше можу сказати, є сайти, на які ми стараємося дати відповідь. От Жанна в кінці стоїть, ми даємо відповідь, а ці відповіді стираються. Жанна, я правильно говорю? І скільки ми питаємося на такі деякі сайти, я не буду говорити чиї, значить всі відповіді, які би ми не дали, всі стираються.
Ну, уточніть, будь ласка, тому що це образа засобів масової інформації.
Значить, підійдете до Жанни, вона вам скаже. Вона вам скаже, я не буду нічого говорити, вона більше знає, чим я, бо я її прошу, вона завжди слідкує за тим.
На нашому сайті, наприклад, нічого не стирається.
Жанна, якщо є тут, можна?
Абсолютно.
Можна, можна буде.
Да, хай підійде, звісно.
Жанна, підніміться, будь ласка. Ми пізніше з вами будемо поспілкуємося, що там повідомляємо.
Ні, то може хай зараз скажуть в двох словах.
Ні, ні, зараз підійдіть, зараз підійдіть.
Хай зараз скажуть в двох словах, звісно.
Зараз скажіть, ну а що ж це, якщо є продажні
То не тоді, коли завтра.
Нам цікаво.
засоби масової інформації, то давайте ви їх
Підійдіть, скажіть, будь ласка, розпублікуйте.
На якому сайті, де
озвучите.
Давайте я скажу.
удаляються і які коментарі? Скажіть, будь ласка.
Коментарі. Вибачте, будь ласка, Наталя Семенівна, це вас стосується.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
То як, то Жанна чи Наталія
Жанна,
Ні, ні.
Семенівна?
Жанна, почекайте, у нас був випадок. Наталя Семенівна написала статтю, що ми зробили ремонт на ВДП «Волиньвугілля». Але робилося за кошти, не зрозуміло за які кошти, коли на шахтах немає обладнання, а ми робимо це тут ремонт. Почекайте. Наталя Семенівна прийшла, генеральний з нею зустрівся. Чому ви не відписали? І у мене сьогодні була зустріч з генеральним директором по такому-такому питанню. Цієї інформації не було. Чому? Чому? Ви ж зустрічалися з генеральним директором при мені. І коли я другий раз хотіла зайти, ми втрьох сиділи. Ви сказали: "Жанна, не заходь". Я не заходила. Чому ви не відписали на сьогоднішній день? О, я зустрічалася по такому питанню, якому я відповідала. Чому?